Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами відкриванням, як ми можемо спокушати Бога своїм життям. Колись був єврейський народ, обраний Богом народ, і коли Мойсей виходив з рабства єгипетського, то вони йшли, йшовши дорогою в обіцяну землю, завжди були в чомусь недоволені, завжди їм всього було мало. І Бог сказав, Бог поклявся, ви не війдете в землю обіцяну. І всі євреї, мільйони євреїв полягло в пустині через свій ропіт, свою думку, своє невдоволення. Але також було нове покоління, і нове покоління з'єднувалося з Мойсеєм, жили вірою і слухали Бога в одному дусі, в одній думці, і вони війшли в обіцяну землю. І також нам треба протестувати себе, як ми сьогодні живемо. Ми невдоволені всі, ми просимо, вимагаємо всього у Бога, але не відповідаємо Йому, не виконуємо Його волі святої, не з'єднуємося з Його церквою, то ми також не війдемо в Царство Боже, тому нам треба протестувати своє життя.